Ні, ви встановіть особу, щоб
Тільки що мене ударили по почці, ось людина тільки що ударила мене по почці.
Як її пахне любов, то вона й чує.
Давайте там бегу. Я вам покажу.
Это друг НВК. С антимайдана. Вот этот человек в 2013 году был на антимайдане.
Це не посвідчення особи. Особа встановлюється або за паспортом, або за водійським посвідченням.
А дело в том, что Командир, эти посвідчення, которые журналисты, они уже это понты для приезжих.
Це все фігня. Ви особу маєте встановити відповідно, знаєте кого. Якщо не встановлюєте, забирайте у відділок і до з'ясування.
Мы сейчас з'ясуємо ще.
З'ясуємо зараз.
Крім того, от ми ще документи ще.
Та ці документи можна цвяхом до стінки, то не посвідчення особи. У нас законом визначено, що особа встановлюється або за паспортом. Товариш капітан, я з вами розмовляю.
Молодой человек, подойдите.
Шановний. Тихо, тихо, тихо.
Пропустите. Друга, друга, друга вот, друг журналист, что?
Моє посвідчення особи. Я народний депутат України. Моня, помовчи.
Да, это ихняя команда.
Я посадова особа.
Так знают всі, вот знают, что Запорожье, что там за
Розмовляю з вами, з посадовою особою. Ви згідно закону, слухайте, згідно закону, ви зобов'язані.
Мне с камерой подойти, дайте.
Особу встановлюється на підставі яких документів?
Не могу снять.
От перевіряйте паспорти. Якщо нема, у відділок, і ми поїдемо разом з вами.
Так не выпускайте.
Вони провокували отут на безпорядки.
Один напал вообще на девочку, активистку.
Где-то раз.
Вот пьяный человек.
Так що,
Вон там у нас
Це провокатори, да? Скажіть
Да,
да.
на камеру, що відбувається?
менты, менты.
Ага.
Надо позвать нашу активистку, которая.
Товариш капітан, ви зараз питаєте в них, чи є посвідчення особи. Якщо немає, ви їх забираєте в райвідділок і до з'ясування.
Зараз ще чоловік потерпіла, яка там дівчинка буде писати заяву.
Буде зараз. Я вам роблю заяву про правопорушення.
Пане капітан, на нас було скоєно напад.
Я перезвоню. Поки що ви ніхто ні що, звуть вас ніяк. Ви спочатку представте, хто ви такі.
Вот так.
Олег, подойди сюда, Олег. Иди сюда, Олег. Подойди на секунду, Олег.
Пробито голову людині.
Да.
В темному наметі.
Ви не розумієте, що? Так виконуйте.